Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Переобладнати котельню на вулиці Тихого під реабілітаційний центр для спортсменів-інвалідів, провести фінансовий аудит Ужгородського водоканалу. З такими рішеннями депутати Ужгородської міської ради пішли на перерву. Без аудиту водоканалу депутати не захотіли підтримати його фінансами, хоча комунальне підприємство просило виділити майже два з половиною мільйони гривень для погашення боргів перед Закарпаттяобленерго та міськовою податковою. Також депутати не виділили землю учасникам АТО. Розширений матеріал про засідання чергової сесії міськради дивіться сьогодні в вечірньому випуску новин. На Закарпатті затримали митників, які регулярно вимагали хабарі від перевізників. У затриманих вилучено хабарі, одержані від перевізників за нестворення перешкод при перевезенні різних груп товарів через митний пост Ужгород. Зокрема, майже п'ятнадцять тисяч гривень, чотири з половиною тисячі доларів, понад шістсот євро, а також значні суми в чеських кронах, польських злотих та російських рублях. Митників затримано, проводяться слідчі дії. Загиблим учасникам АТО міська рада виготовить пам'ятні плити. За таке рішення проголосувало тридцять п'ять депутатів. На виготовлення восьми пам'ятників депутати виділили сто тисяч гривень. Всі загиблі бійці служили у сто двадцять восьмій гірсько-піхотній бригаді. І ще далі до проблем сто двадцять восьмої бригади. Роз'яснення щодо невиплати бойових надала прес-служба Міністерства оборони України. Нагадаємо, на адресу керівництва штабу АТО прозвучало звинувачення щодо затягування виплати винагород за безпосередню участь у бойових діях. У прес-службі Міністерства оборони повідомили, що командування військової частини порушило терміни оформлення документів на виплату даних винагород. У зв'язку з цим керівництво штабу АТО повернуло документи на доопрацювання. Зазначимо, за безпосередню участь у бойових діях виплачується додаткова винагорода у розмірі одна тисяча гривень за кожну добу. Керівництво Міністерства оборони запевняє, що тримає на контролі випадки невиплати чи затримки у виплатах бойових військовослужбовцям Збройних сил. Нагадаємо, що саме наша сто двадцять восьма бригада воювала під Дебальцево, а нарахування бойових наразі отримали лише вісім її бійців і лише за один день. Закарпатські волонтери продовжують боротися за справедливість у цьому питанні і вже написали черговий запит на ім'я президента.
Крайній термін завершення реконструкції архітектурної пам'ятки «Совине гніздо» визначено. В Ужгороді відбулася робоча нарада представників Ужгородської міської ради та польської делегації міста Ярослав. На зустрічі обговорили процес реконструкції Совиного гнізда в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сім – дві тисячі тринадцять. Заступник мера польського міста Ярослав В'єслав Пірожик висловив занепокоєння, що роботи в Ужгороді досі не почалися величезним обсягом та складністю реставрації. Посадовець наголосив, що програму повинні виконати до кінця року, адже реконструкція у польській частині проекту вже на фінішній стадії. Міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов в свою чергу зазначив, що розробку проекту, підбір фірми-підрядника та інші підготовчі нюанси вже завершено.
Насамперед, ми звертаємо увагу на те, чи встигне Ужгород закінчити роботи у відведений термін.
No, praktycznie na ukończeniu. Kończymy już projekt.
Варто зауважити, що владою міста було згаяно багато часу, що дуже нас непокоїть.
No, zauważamy tutaj no, dosyć duże opóźnienia państwa i to nas mocno niepokoi, bo jest zagrożone finansowanie.
На проект виділено великі кошти, тому аби не втратити залишок, ми будемо тримати контакт між сторонами проекту та спостерігатимемо за процесом реконструкції об'єкту.
I tutaj no, co trzeba zrobić, będziemy rozmawiać sobie już.
Зважили <clears throat> не тільки складність цього об'єкту і короткі терміни, але і брали під увагу <clears throat> ну, якби соціальне навантаження цього об'єкту, його е, розголос, який набуде е, нормальна робота цього. Бачачи <clears throat> підтримку з, з боку влад, влади міста, з боку представників якби партнерського міста Ярослав, я просто впевнений, що при синергії таких сил і при нашому спільному бажанні вдасться нам зробити цей об'єкт своєчасно, здати його до тридцять першого жовтня. А якщо треба, то будемо працювати по дванадцять годин, але в дві зміни.
Ліквідувати незаконну рекламу, легалізувати тераси та розпочати будівництво каналізації в мікрорайоні Червониця. Таке рішення прийняли на черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому. Міська влада розпорядилася почати будівництво каналізаційно-насосної станції в мікрорайоні Червониця. Проте знайшлися ужгородці, які виступають проти такого проекту. Детальніше в наступному сюжеті.
Вже втретє на засіданні Ужгородського міськвиконкому розглядається питання будівництва каналізації та каналізаційно-насосної станції у мікрорайоні Червениця. Проте знайшлися і ті, хто виступає проти цього.
Чому проти? А ми боїмося, що каналізація е, колись, е, ну, колись, можливо, десь труби розійдуться і так далі. Такі слова. От. А те, що під носом, бо вони самі в канаву зливають ці каналізаційні стоки, які йдуть за триста метрів туди до кордону, До траси і залило практично все там, всю низину ту біля об'їзної дороги, це їх не цікавить.
Поки вирішили не перекопувати вулиці, а лише розпочати будівництво каналізаційно-насосної станції на окраїні. На це виділили двадцять днів. Потім ще раз розглянуть проект будівництва детальніше. Також члени виконкому затвердили демонтувати двадцять п'ять рекламних об'єктів.
Дали ми рекламу, чи розміщили через газету «Неділю», повідомили всіх, дали термін до двадцять четвертого червня надати комплекти документи, до департаменту ніхто не звернувся, і тому ми виносимо проект рішення на демонтаж.
У міській раді твердять, з рекламою треба навести порядок. На добровільний демонтаж визначених об'єктів дали десять днів. В іншому разі Ужгородська міськрада подасть до суду і вже так демонтує незаконні рекламні носії.
Літо – час відпусток і гіпертонічних кризів. Саме цей період найважчий для адаптації організму до високої температури повітря. Різке підвищення або пониження тиску становить серйозну загрозу здоров'ю людини. Як діяти, якщо ця проблема застала вас зненацька, дізнавалася Нелі Янчук.
Пані Лізі за сімдесят. Спеку жінка переносить важко. Три роки страждає від гіпертонічного кризу. В аптеку жінка зайшла, аби виміряти артеріальний тиск. Зробити це самостійно вдома вона не в змозі.
Рано я встала, мене тошнило. Я відчувала, що вже але сто двадцять вісім, то тут зовсім для мене малий.
На початку ця послуга дуже обережно сприймалася нашим, нашими відвідувачами, але коли дізнавалися, що нічого не потрібно, і дуже зручно, і дуже просто, ви самі в тому впевнилися, дуже просто це зробити, ця послуга зараз у нас користується попитом.
Влітку кількість відвідувачів, які користуються послугою вимірювання тиску, збільшується в рази, зазначають працівники аптеки. Все через різке підвищення температури повітря та збільшення ризику гіпертонічних кризів.
Саме літом якраз виникають оці всі проблеми із гіпертонічними кризами, серцевими захворюваннями. Тому е, нас якби побільшало пацієнтів, які би хотіли знати свій тиск і поміряти цей тиск.
Головний біль, запаморочення, потовиділення, нестача повітря, сухість в роті – це одні з небагатьох ознак гіпертонічного кризу. Якщо на вулиці під час спекотної погоди людині стало погано, спеціалісти радять обов'язково виміряти тиск та за потреби прийняти медикаменти. Крім того, радять приймати заспокійливі засоби та стимулюючі напої. Підійде для цього і зелений чай, який потрібно вживати протягом дня. Він допоможе тримати судини в тонусі. Загалом же медики радять пити багато води температурою від дев'ятнадцяти до двадцяти градусів.
Минулоріч про хворих, які страждають від гіпертонії, дбала держава. Вона відшкодовувала частину коштів на ліки вітчизняного виробника. Подекуди до дев'яноста відсотків.
Ну, ця програма людям показала, що в принципі можна лікуватися, можна лікувати гіпертонічну хворобу, що її потрібно лікувати, що ефект від цього є і можна навіть нашими недорогими українськими ліками лікуватися. Навіть тепер, коли немає відшкодування, можна в аптеці придбати недорогі ліки, навіть до десяти гривень є такі таблетки, котрі коштують.
Проект зарекомендував себе успішно. Статистичні дані свідчать, за рік на Україні завдяки цій програмі значно зменшилась кількість інфарктів, інсультів та навіть викликів швидкої по гіпертонічних кризах. Проте цьогоріч через брак коштів проект не пролонгували. Тепер дбати про себе українці повинні самотужки. Спеціалісти дають одну універсальну пораду, як пережити спеку, до якої так не звикли українці. Психологічно налаштуватись на позитив літнього періоду. Саме це і буде першим кроком назустріч своєму здоров'ю.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. На все добре.